Виділили три основних тематичних зони на фестивалі. Е, Одна з перших зон – це головна сцена, на якій будуть відбуватися е, доклади, скажімо так. Приїдуть спікери з всієї України, з Хмельницького, в різних взагалі галузях, і то художники, розробники, е, в навчанні, отак само в цьому, в айтішному. Так, зі всіма, зі списком можете знайомитись на сайті з цими спікерами. Це буде головна сцена. Ввечері в суботу робимо концерт. До нас приїжджає дуже кльовий гурт з Києва Джижинський Біц. Будуть грати. І ввечері дискотеку. Це по суботі. По головній сцені в неділю так само буде висвітлено графік докладів спікерів. І так само буде концерт вечором. Вот, це по головній сцені. Друга сцена в нас, ой, друга сцена, друга зона, так, скажімо так, це арт-зона, в якій буде відбуватися всілякі майстер-класи, так само, е-
Зона.
А які, наприклад, можете щось уточнити?
наприклад, а...
Да. Ну, щось таке, я не знаю, саме класне, якесь оригінальне.
саме класне оригінальне, що там буде.
Ну, може, там все буде класне і оригінальне, але.
Угу. Ну, давайте тоді розповім про е, челенджі.
Про Поларик.
Да? От, е, ми, скажімо так, е, робимо конкурс, так, з призовим фондом для того, щоб е, люди м, поділилися з нами своїми думками, як вони бачать нашого українського супергероя. Ми назвали його Поларик, запросили дуже багато м, творчих людей, абсолютно в різних, чи то в вебі, чи то там художники, чи це скульптори, неважливо, як ви цю ідею подасте. От, і ми хочемо, щоб от саме українці долучилися до створення от, нашого українського супергероя, персонажа. От, це буде одна із, так, от це два дні буде проходити такий собі арт-челендж, ми його назвали. От. І друге, що з таких цікавинок, так само буде, м, там є дві аудіокниги, яких треба ілюструвати, так само цікаве завдання. От. На рахунок майстер-класів, зараз я вам скажу так грубо. От дивіться, от, наприклад, от Анна Росаліна розповість там, звідки береться натхнення та як його втілити, друге життя старих речей, як зі старих речей робити щось кльовішне. От, переробляти їх, так? А...
То ці майстер-класи не лише ай ті будуть присвячені, да, і різні.
Так, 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 так.
Я так розумію, що взагалі е, ну, не лише програмісти, і ті можуть собі щось цікаве на цьому фестивалі знайти, да?
Ні, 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 абсолютно. Так, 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 так.
Звичайно, і школярі, і їх батьки, всім буде цікаво, і треба донести, що зараз ай ті дуже швидко розвивається, і показати це людям, розказати, що це просто, легко і весело, просто цим зацікавити людей.